Кого цікавить Mazda C X п'ять, у нас є в наявності в продажу, місто Київ. Значить, дивіться, автомобіль двадцять четвертий модельний рік в комплектації Select буде знаходитись у нас на майданчику Зодчих п'ятдесят шість, це фасад окружної дороги, а Зодчих п'ятдесят шість будинок за нами. Ну що ж, машинки вже на майданчику починають з'являтися після минулого тижня, тому що що? Правильно, у нас з'явився новий асфальт. Зараз це все всипано в крошку, і воно зараз пройдуть дощі, це все вимиється і буде новесенький асфальт. Тому приїжджайте на огляд класного автомобіля. Значить, по автомобілю у нас в комплектації є дистронік, днівні ходові огні, лед-оптика, сліпі зони, безключовий вхід в автомобіль. Е, автомобіль на літній гумі, і це, можна сказати, нова літня гума. Абсолютно, Йокогама. Е, автомобіль має ззаді фаркоп, великий вмісткий багажник, кришка задня звичайна, не електро. По запасочці, значить, у нас є домкрат, є. Салон у нас шкіряний з електроприводами сидінь, шкіряне кермо. Стан автомобіля абсолютно як новий. Ви оцініть стан цієї шкіри. Ну і це зрозуміло чому, тому що що у нас тут пробігу двадцять вісім тисяч кілометрів. дев'ять і один середня витрата пального, два дня я поїздив на цьому автомобілю. CarPlay та Android Auto присутній, оновлена мультимедіа, підігрів сідушок, е, двохзонний клімат-контроль, автохолд, автоматична коробка передач гідротрансформаторна. Заводиться автомобіль з кнопки старт-стоп. Тут у нас блок керування склом. Ну і ось така, друзі, у нас красуня. Значить, ціна двадцять чотири п'ятсот, але ми входимо в сезон знижок по автомобілям на аукціонах в Сполучених Штатах Америки. Автомобіль потрібно продати, щоб закупити нові вже автомобілі на продаж. Тому, кого цікавить, буде ще знижка. Це не остаточна ціна. Автомобіль робився, відновлювався у нас на СТО. І, як бачите, все відновлено абсолютно максимально якісно. Є гарантія на виконання робіт. Тому, хто хоче для себе придбати свіженьку, хорошу Mazda C X п'ять, будь ласка, телефонуйте. Вона у нас по наявності в продажу. На наступному тижні я вже буду вам робити повний відеоогляд майданчика. Зараз хлопці привезуть машини, розставлять ці машини і будемо робити огляд цін. Тому залишайтесь з каналом Total Drive Hub. А якщо вам треба кращий автомобіль для себе, телефонуйте, контакти на сайті total drive hub точка com.